Доброго ранку. Зараз спортивна сторінка, і сьогодні в нас цікавий співрозмовник. Це президент обласної федерації теквондо ВТФ, це олімпійська версія, єдина у Кіровограді, також головний тренер збірної області з теквондо і головний тренер збірної України з паратеквондо. Вікторе, я знаю, що для вас теквондо, мабуть, це все-таки стиль життя навіть, а не хобі, тому що ви ним займаєтесь дуже багато років.
Так, звичайно, це не просто робота для мене, це спосіб життя, тому що я цим займаюся вже дуже давно. Мій стаж тренерської роботи 12 років, але в цілому в теквондо я з дитинства.
Скажіть, я знаю, що нещодавно зовсім ви були в Баку, і коли багато спортсменів і тренерів відпочивали, влітку ви зі своєю вихованкою Тетяною Тетерев'ятниковою виступали в Баку на перших європейських олімпійських іграх. Четверте місце – це успіх чи невдача?
Ну, скажімо так, звичайно, ми сподівалися на медаль, ми хотіли цієї медалі, ми до цієї медалі довго йшли, але трішки нам не вистачило. Ми посіли четверте місце, яке в масштабах України, можливо, це не досить велике місце, але в масштабах Кіровоградської області ми найкраще виступили. Всього від Кіровограда було 3 представники на Олімпійські ігри європейські в Баку. Ну, четверте місце – це найбільший показник був від Кіровограда.
От цікаво те, що дуже багато було вражень від цих змагань, в основному позитивних, але були такі, скажімо, експерти, які казали про те, що та змагання це були такі, скажімо, показові. Це так чи ні?
Ні, звичайно, змагання були дуже високого рівня. Дуже багато було спортсменів, країн, президенти країн різних приїжджали на відкриття цих змагань. Ну, нам дуже сподобалося.
Скажіть, зрозуміло, що не єдина Тетяна Тетерев'ятникова серед ваших вихованців. Є ще спортсмени, які, можливо, там з часом або вже зараз стукають у двері збірної України.
Так, таких спортсменів теж досить багато. І серед здорових наших спортсменів, і серед інвалідів. У нас дуже перспективне молоде покоління, яке підростає. І тому я думаю, що на наступні Олімпійські ігри, на наступний цикл ми підведемо ще когось до такого рівня.
Звичайно, що теквондо – це вид спорту, скажімо, можливо, на рівні України не дуже масовий, але в нас в області я знаю, що він масовий, тому що дуже багато дітей займається. І, знову ж таки, за моєю інформацією, ви тренуєте не лише там в спортивних залах, які там підпорядковуються спортивним управлінням, а навіть у школах і садках.
Ну, я вам скажу так, що теквондо ВТФ – це вид спорту один з найбільш масових в світі. Ну, якщо так казати, то він другий після футболу йде за популярністю і в світі, і в Україні в цілому, і в нашому місті, зокрема. Ну, в Кіровограді у нас займається 3000 чоловік. Це діти різного віку від 4 років і до Будемо так казати, до дорослих. Це і здорові діти, це і діти-інваліди, діти з порушенням слуху, це діти з опорники без верхніх кінцівок, без рук. Займаємося ми і тими, і тими дітьми.
Скажіть, от, до речі, про паратеквондо. Ну, складно уявити, як ці люди, це, мабуть, своєрідний подвиг, займаються вашим видом спорту і виступають на міжнародних навіть змаганнях, чемпіонатах світу, Європи.
Звичайно, для таких людей дуже складно займатися і виступати, але виступають вони абсолютно не гірше, ніж здорові. А те, що вони роблять подвиг, скажімо так, на спортивній арені, то я скажу так, що для них це не так і складно, тому що вони щодня в нашій країні роблять такий подвиг. Тому що наша країна абсолютно не пристосована <laughs> до потреб інвалідів. Тому для них це звична справа.
Скажіть, от, до речі, про здорових спортсменів є якісь обмеження? От хоче записати хтось дитину на теквондо, якісь обмеження фізичні там чи медичні?
Ну, повинна бути довідка від лікаря, що дитина може займатися в спортивній секції. І вікова, ну, вік від 4 років ми приймаємо і старше.
А я знаю також, що і ветерани, які виступають теквондо там до 40-50 років навіть.
Так. Від 30 років починається ветеранський вік, від 30 до 40, від 40 до 50 і від 50 до 60. І в нас спортсмени виступають так.
А вас тренуються ветерани?
Ну, в Кіровограді ветеранів немає, але в Україні проходить чемпіонат України, є збірна України, яка виступає на Європі, на світі серед ветеранів.
А, до речі, вистачає у вас часу, скажімо, на особисте життя в зв'язку з тим, що ви так от загружені роботою?
Мало, мало. Влітку трішки більше, але з вересня по кінець червня такого часу дуже мало, тому що я о 8 ранку починаю працювати і приходжу додому о 10 вечора. Дуже мало часу.
Ну, але це не заважає вам, наскільки я знаю, мати якісь такі уподобання стосовно екстремальних видів спорту.
Так, це моя слабкість. Люблю я екстремальні види спорту, такі як дайвінг, такі як сафарі, такі як стрибки з парашутом, таке інше.
Ну і цікаво те, що, знаєте, коли от рушниця є в кадрі, вона обов'язково вистрілить. І от якщо доски є, то Віктор спробує їх розбити. Я знаю, що у вас це фактично одна з дисциплін, і, мабуть, ви тренуєтесь постійно в залі.
Так.
А чому вони пластикові, до речі?
Ну, вони пластикові, тому що взагалі-то ми б'ємо дерев'яні дошки, але так як зараз дерево криза в країні, так дерево дороге, тому ми б'ємо пластикові, але це еквівалент за міцністю абсолютно до дерев'яних дошок.
Криза. А яка товщина їх?
Ну, в кожній дошці по 2 см, тут дві дошки, тобто 4 см.
Ну, давайте спробуємо.
А ми пробувати не будемо, ми просто зараз їх розіб'ємо.
Ще раз, спроба номер два. Зараз, зараз. Як бачимо, що Віктор зміг таки розбити цю дошку. І от, до речі, скільки потрібно тренуватися, щоб досягти такого рівня?
Ну, взагалі-то у нас навіть діти наші, які займаються на протязі півроку, таке можуть робити.
Ну що, на цій оптимістичній ноті ми завершимо наш випуск. Далі буде реклама, а потім Павло і Ірина продовжать з вами спілкуватися.